Розвеселити, про дарунки не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Про дарунки не забудь, охороною нам будь, Миколаю. Ой, пошли долі до країни, ой, нехай стане із руїни, воля щастя хай витає, в щасті славі хай засяє Миколаю. Доля щастя хай витає, в славі волі хай засяє Миколаю. Сподіваюся, ви всі були чемними, слухняними. І сьогодні вам Миколайчик щось принесе. А якщо не принесе, то ви
Треба сходити в магазин, купити щось.
Сподіваємось.